Доброго дня, дорогі колеги! Бажаю всім мирного та безпечного дня. Сьогодні я вам буду розповідати про підручник «Я досліджую світ. Перший клас» автора Джона Ендрю Біоса. Мене звуть Анна Цесаренко, я освітня консультантка бренду «Formula» видавництва «Лінгвіст», також практикуюча вчителька початкових класів. Саме тому, якщо у вас виникатимуть запитання чи вам потрібна буде допомога, ви завжди можете звернутися до мене за вказаним номером телефону та електронною скринькою. Я радо допоможу. Звертайтесь, можливо, у вас є якісь класні креативні ідеї, ми завжди підтримуємо наших вчителів. В концепції нової української школи говориться про те, що перший цикл початкової освіти допоможе учневі звикнути до шкільного життя. І в цей період надзвичайно важливо ті підручники, які потраплять до рук нашого молодшого школяра. Власне, підручник та посібник, яким користуватиметься дитина, точно закарбується в його пам'яті на все життя. Якщо ви зараз закриєте очі і пригадаєте ваші відчуття та емоції, коли ви вперше прийшли до школи, коли вперше відкрили ту чудову чарівну книжечку, той прекрасний підручник, я певна, що кожен пам'ятає ці емоції, кожна доросла людина їх несе через все життя. Саме тому наше завдання – забезпечити наших діток якісними підручниками, якісними посібниками, які так само залишаться в їхній пам'яті на все життя. Я досліджую світ. Перший клас автора Джона Ендрю Біоса – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Vector Math and Science M M Educational Group та українського бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст», та відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Шияна Романа Богдановича. Кожного дня вчитель задає собі багато запитань, як зацікавити учнів, як правильно інтегрувати предмет та розширити кругозір молодшого школяра, які практичні завдання доречно виконувати, як зробити урок живим, але при цьому витрачати менше часу на підготовку, та як налагодити комунікацію між учнями. І, власне, сьогодні я вам допоможу і дам відповіді на всі ці запитання. Коротко про наш підручник. В ньому продуманий дизайн, чітка повторювана структура та простий апарат орієнтування в комплексі з яскравими ілюстраціями роблять підручник зрозумілим і привабливим для школярів та школярок. Діяльнісний підхід. Практична діяльність є невід'ємним компонентом кожного уроку. Враховані принципи STEM освіти. Підручник пропонує різні види завдань, що передбачають інтеграцію шкільних предметів. Також розвиваємо емоційно-вольову сферу. Різні завдання та практики в підручнику допоможуть школярам розкрити себе та налагодити комунікацію між собою.
Учням легко орієнтуватись у підручнику, адже він містить доступні пояснення та оригінальні ілюстрації. На завершення кожного розділу є цікава гра, з якою можна працювати по-різному. Учні можуть гратись в парах, в групах. Щодо діяльнісного підходу, ми показуємо, що дослідження є невід'ємною частиною уроку. Кожен урок – це маленьке відкриття, та на уроці постійно є індивідуальна, парна та групова робота. Також важливо те, що до кожного розділу є перелік необхідних та доступних матеріалів для дослідження. Тепер трішечки більше розповім про те, як саме ми реалізуємо цей підхід. В нашому підручнику інтуїтивно зрозумілий апарат орієнтування, чітка логіка побудови кожного уроку. Ми знайомимо учнів на початку з умовними позначеннями, і потім діти легко орієнтуються в підручнику. На сторінках нашого підручника ми постійно мотивуємо молодшого школяра до роботи. Зараз відкрию всі фішки нашого підручника. Отже, ми робимо виклик. Назва параграфу – це завжди питання. Таким чином, ми одразу спонукаємо до того, що діти мають досліджувати. Також звертаємо увагу на ключові слова. Ми їх пояснюємо на початку уроку, а потім в кінці перевіряємо, як діти їх зрозуміли. Працюємо з текстом та ілюстрацією. Текст може прочитати вчитель чи учень. Ми його обговорюємо. Школярі мають змогу висловити свою думку щодо прочитаного, а велика ілюстрація, власне, доповнює текст. Вчимось висловлювати свою думку. Що це означає? Запитання спонукають до дискусії, сприяють розвитку критичного мислення, тому що не завжди мають однозначну відповідь. Також ми звертаємось до життєвого досвіду. Тут ми розглядаємо ті ситуації, які могли траплятись в житті учнів та учениць, явища, які могла споглядати дитина в своєму житті. Запитання також спонукають до дії. Ми досліджуємо, тобто виконуємо певне дослідження, створюємо якийсь продукт, що дозволяє закріпити тему або дізнатись більше, знайти відповідь на питання параграфа. І мотивуємо до самостійних досліджень. Цікавий факт демонструє, який неймовірний у нас всесвіт, та спонукає дізнатись якомога більше про певне явище чи об'єкт, або просто розширити кругозір. Зараз хочу показати трішки більше прикладів з кожного пункту. Отже, коли ми робимо виклик та звертаємо увагу на ключові слова, ви можете побачити, які виклики стоять під час кожного уроку і які ключові слова ми розглядаємо.
Коли ми працюємо з текстом та ілюстрацією, ми також розглядаємо різні життєві ситуації. І знову ж таки хочу наголосити, що вчитель може допомагати учням читати той текст, який у нас над ілюстрацією. Питання для обговорення можуть бути різними. І насправді це надзвичайно важливо, коли дитина вміє довести свою думку, обґрунтувати її, пояснити, а інші діти вислухати. Коли ми мотивуємо дітей до самостійних досліджень, діти ознайомлюються з цікавим фактом. Наприклад, на моїх уроках учні шалено любили хвилинку-цікавинку, на якій вони розповідали будь-який цікавий факт, з яким вони могли зіштовхнутись протягом дня. Герої підручника – школярі та школярки, яких учні асоціюють із собою. Зверніть увагу, учні не повинні запам'ятовувати всіх героїв. З часом е, імена цих героїв в пам'яті закарбуються самостійно. І в нас є дітки з особливими освітніми потребами. Ми говоримо про це і ми показуємо, що вони такі ж, як і інші діти, і вони так само можуть мати друзів, так само можуть навчатись в школі. Підручник пропонує різні види завдань, що передбачають інтеграцію шкільних предметів. І насправді з такими завданнями дуже легко та просто можна інтегрувати в інші освітні галузі, при цьому дітям буде подобатись, діти будуть вмотивовані, та е, в даному випадку підручник буде сприяти розширенню кругозору та формуванню в учнів та учениць цілісної картини світу. Також різні види завдань та практик в підручнику допоможуть розкрити себе, налагодити комунікацію з однокласниками. І вчитель буде із задоволенням працювати в міцному, дружньому учнівському колективі, адже для нас з вами це дуже важливо. Також наш навчально-методичний комплекс «Я досліджую світ» легко інтегрується з математикою перший клас автора Джона Ендрю Біоса. Ловіть далі приклади. Під час вивчення теми «Як з'явилися гроші» з підручника «Я досліджую світ» автора Джона Ендрю Біоса, діти вивчають історію виникнення грошей. Вони проходять уявну екскурсію в музей грошей. Також ми звертаємось знову ж таки до вже існуючого досвіду дитини, задаємо питання, проводимо різні дослідження, дізнаємось цікавий факт. Власне, ми з легкістю дану тему інтегруємо в уроки математики в початковій школі. Також далі на уроках математики в першому класі автора Джона Ендрю Біоса ми продовжуємо вивчати тему грошей. Ми розглядаємо, що таке банкноти, що таке монети. Ми детально вивчаємо гроші, проводимо цікаві завдання для дітей. Діти включаються в роботу, вони дізнаються про ключові слова, що таке ціна, що таке вартість, що таке монети, що таке банкноти. Тобто ми формуємо цілісну картину світу. Що ж входить в навчально-методичний комплекс? Це підручник в двох частинах та робочий зошит в двох частинах. І хочу вам сказати, що ми приділили детальну увагу робочому зошиту. Він прекрасно доповнює підручник, і справді ваші уроки стануть захоплюючі, цікаві, пізнавальні. Діти бігтимуть на урок «Я досліджую світ» і з задоволенням вивчатимуть все те, що відбувається навколо них. Увесь свій вільний час витрачаєте на підготовку до цікавих уроків? Я вам допоможу і Formula вам допоможе. А знаєте як? В підручнику «Я досліджую світ. Перший клас» Джона Ендрю Біоса є посилання на інтернет-підтримку. Зручно працювати як на смартфоні, так і на комп'ютері. І е, цікаві завдання та вправи, які є в інтернет-підтримці, справді ще більше вмотивують вашого молодшого школяра до пізнання. Хочу трішечки з середини показати, як виглядає наша інтернет-підтримка. Насправді, учню буде цікаво, ви бачите, що все доволі яскраво, просто зрозуміло, і ваші уроки перетворяться на щось чудове, захоплююче та цікаве для вашого класу. Також ми надаємо безкоштовну методичну підтримку. Ті вчителі, які оберуть наші навчально-методичні комплекси, отримають безкоштовну книгу вчителя, в якій ви знайдете підказки до уроків, як урізноманітнити урок, які цікаві завдання для дітей ще можна підготувати, як зацікавити учнів вашим предметом. Також будуть презентації до уроків в форматі PowerPoint. Ви зможете з легкістю їх редагувати. Можливо, ви захочете щось додати, можливо, ви захочете навпаки щось забрати. Можливо, ви запишете якесь суперкласне відео для дітей і також захочете його додати в ваш урок. Тому ви зможете з легкістю це зробити, оскільки, ще раз повторю, всі презентації будуть в форматі PowerPoint. І обов'язково у вас буде орієнтовне календарно-тематичне планування. Насправді, для мене процес навчання завжди в задоволення. Я обожнюю уроки, обожнюю дітей, обожнюю щось придумувати, обожнюю щось проводити. Але завжди для мене була проблема – це Календарно-тематичне планування. Саме тому в формулі на це звертають увагу, і, власне, ми намагаємось зробити все, щоб ви із задоволенням йшли на урок, щоб вам було легко працювати і щоб ви витрачали якомога менше часу на підготовку і мали якомога більше часу на себе. Колеги, я прозвала формулу місцем щасливих вчителів, адже ми до нашої безкоштовної методичної підтримки додатково ще проводимо вебінари, семінари, маратони. Все це абсолютно безкоштовно. І, до речі, після наших заходів ви отримаєте сертифікати про підвищення кваліфікації. Також ви отримаєте консультації від видавництва. Ви завжди можете звернутися до мене е, з певних хвилюючих питань. Е, ви можете дати якусь ідею, і ми обдумаємо, можливо, спробуємо її реалізувати. Саме тому я завжди відкрита до співпраці з вами, завжди готова проконсультувати вас, завжди готова підтримати, тому звертайтесь, завжди рада. З величезним задоволенням хочу повідомити вам, що наш підручник «Я досліджую світ. Перший клас» автора Джона Ендрю Біоса буде на конкурсі підручників дві тисячі двадцять три. Тож обирайте нас, і ваша школа отримає наші підручники за держзамовлення. А я щиро дякую вам за увагу. Бажаю всім безпечного та мирного дня і до нових зустрічей!